На Одещині стався прикол. Обласна військова адміністрація ухвалила рішення перейменувати низку імперських топонімів у місті та області та демонтувати низку пам'ятників, серед яких постамент Пушкіну, Чкалову, Горькому та іншим російсько-імперським персонажам, які могли увійти у маршрут інтерактивної екскурсії «Облий фарбою це опудало». Ну а мер Геннадій Труханов, патріот та державник, новоспечений володар нагрудної медалі за службу та звитягу, розпочав священну війну проти цього рішення.
Давайте будемо відверті. Ця тема бентежить та роз'єднує суспільство. І причини цілком зрозуміли. Я зупинюсь на трьох: закон, історія, одесити.
Давайте будемо відверті, жонглювати законом та історією можна так, як заманеться Труханову. А от окремий народ, одесити, це козир у рукаві, яким можна перекрити і закон, і історію. Бо одесити мають бути готові зібратися у великого трансформера Пушкіна, якщо раптом пам'ятник йому демонтують і святе місце стане порожнім. Принаймні на подібну підтримку сподівається Труханов.
Пам'ятник Олександру Пушкіну, його вимагають демонтувати. В той самий час стаття 5 закону про деколонізацію чітко визначає, що заборона не поширюється на об'єкти всесвітньої спадщини.
Історичний центр Одеси внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО минулого року за прискореною процедурою для збільшення кількості туристів колись у майбутньому і, звісно, для захисту міста. Адже якщо російська ракета прилетить на Дерибасівську, в ідеальному світі Росія має відшкодувати збитки, щоб можна було усе відбудувати у попередньому вигляді.
Ми скористувалися тим, що є таке положення прийняття до всемирного списку ЮНЕСКО, і там назва така «Культурна спадщина під загрозою». Не особливо звертають увагу на якісь історичні такі і на саму забудову, звертають увагу на загрозу, яка сьогодні, на ту можливість загрози знищенню культурної спадщини.
Але, як з'ясувалося, у Труханова досить дивні уявлення про культурну спадщину. Прикриваючись вивіскою ЮНЕСКО, він взявся захищати імперські символи від деколонізації. Може, за це він колись отримає медаль за оборону Пушкіна. Бо поки пушкінофіли з Росії запускають ракети, що руйнують і вбивають, пушкінофіл Труханов стоїть стіною за пам'ятник Пушкіну. Очевидно, щоб показати, що не всі пушкінофіли люблять деструкцію. Ось такий от твіст.
Якщо ми говоримо про пам'ятник Пушкіну, то він знаходиться в зоні саме такого об'єкту – історичного центру Одеси.
що знаходиться під захистом ЮНЕСКО.
Очевидно, що і сам Труханов є культурною спадщиною, бо вже третій термін працює мером Одеси у історичному центрі, прямо навпроти пам'ятника Пушкіну. Тож, згідно з правилами ЮНЕСКО, його ніколи не можна буде переобирати.
Відповідно, демонтаж цього пам'ятнику призведе до порушення цілісності і аутентичності об'єкту всесвітньої спадщини, негативно вплине на його видатну універсальну цінність.
Без Пушкіна центр Одеси осиротіє, втратить видатну універсальну цінність. Може, навіть росіяни перестануть універсально вважати це мультикультурне місто своїм і, можливо, навіть припинять фантазувати про його захоплення. Цього не можна допустити. Треба, щоб усі імперські символи стояли на своїх місцях і чекали на росіянина Артемія Лєбєдєва, бо, може, він любив сцяти біля пам'ятника Пушкіну і, може, хоче хоч раз знову це зробити.
Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно.
Раптом стало неможливим. А що же произошло? Артемій Лєбєдєв – це типу дизайнер, путініст і автор туристичного логотипу Одеси якоря у формі серця. На початку 2023 року він просив російських військових, щоб вони пройшли ще трохи вперед і взяли Одесу. Бо Одеса, на його думку, исконно руська територія, яка помилково була подарована Україні. І після цього влада Одеси відмовилась від туристичного лого авторства Лєбєдєва, відкрила конкурс на нову туристичну айдентику. Ні, просто його ім'я стерли з підніжжя скульптури «Якір серця», яка стоїть у історичному центрі. Ну це вже якесь переписування історії у кращих традиціях Сталіна. Куди ж дивиться захисник історії Труханов?
Я ще раз вам кажу, я дуже вас прошу, ну, щоб ми якось, ну, в конструктиві працювали.
Ну, а щоб це туристичне лого міста точно було під охороною від усіляких там активістів, його теж внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це ж так мультикультурно, що лого, створене окупантом, буде тепер візитівкою міста для іноземців.
ЮНЕСКО – це в першу чергу в майбутньому це збереження нашої спадщини, але це має надати поштовх туризму. Тому саме туристичний символ Одеси був взятий за основу.
Мабуть, треба внести до спадщини ЮНЕСКО весь світогляд українця до 2014 року і в жодному разі його не змінювати, бо це ж історична пам'ять.
Як ви зрозуміли, ширма світової спадщини ЮНЕСКО дозволяє Труханову говорити будь-що, у тому числі зачисляти до цієї спадщини і назви. Геніально! Такий жарт навіть Жванецький не вигадав би. До речі, Одеська міська рада у травні перейменувала вулицю і площу Катерининську. І Труханов щось не говорив, що так не можна, це ж всесвітня спадщина ЮНЕСКО.
Це стосується і перейменувань в історичному центрі, де назва вулиць є нематеріальною культурною спадщиною, що засвідчує нашу мультикультурність.
Чому мультикультурність – це завжди про якісь зв'язки з російською культурою? І загалом, чому кількасотлітнє агресивне нав'язування Росією своєї культури називається не однією із колонізаторських практик, а мультикультурністю? Наприклад, вулиці Пушкінській повернули стару історичну назву – Італійська. Це про мультикультурність чи ще ні?
Твори Пушкіна перекладено більш ніж на 200 мов світу. Пам'ятники йому встановлено в США, Австралії, Франції, Німеччині. Ім'я Пушкіна не належить Росії. Воно належить світу.
Про переклад на понад 200 мов – це про конкретний вірш «Я помню чудне мгновенье», а джерело цієї інформації якийсь руський дід з Архангельського літературного музею. Не виглядає як всесвітня слава. І твори Пушкіна належать Росії, ім'я Пушкіна належить Росії. Поклоніння Пушкіну – це частина російської патріотичної пропаганди.
Сегодня знаменательная дата для нашей страны – 225 лет со дня рождения Александра Сергеевича Пушкина. В музеях, библиотеках и просто на улицах звучат стихи великого поэта. А накануне в музей-заповедник «Царское село», где в знаменитом лицее учился поэт, побывал Владимир Путин.
А от зворушливе відео. Командир відділення на СВО проводить перекличку бійців по рації за допомогою рядків Пушкіна.
Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты.
Та й загалом пояснювати, чому Пушкін – це не ок, це вже якийсь моветон. Бо щоб не зрозуміти цього, треба жити десь у теремі руського міра. Світ не хоче визнавати своє право власності на Пушкіна. Тільки Росія. Щось я не бачила, щоб канадійці такі «Пушкін теж трішки наш».
Я не вірю, що всі видатні діячі науки і культури, яких зараз пропонують викреслити з топонімічного ландшафту міста, були ідеологами чи інструментами руського миру.
Ну так, Жуковський, автор державного гімну Російської імперії, ні до чого у руському мірі, а вулиця з його ім'ям була у Одесі ще буквально вчора. Гагарін у жодному разі ніколи не був інструментом конструювання величі Росії. Просто фонетично гарно лягає на фразу «на Гагаріна остановочку». Лермонтов, на честь якого був провулок Лермонтовський, теж просто собі такий нейтральний чел. Можливо, це просто тезка того самого Лермонтова, який поневоленим жінкам манду до жопи розривав у своїй поемі.
Позбавити наші вулиці прізвищ відомих та весь світ Письменників, поетів, це фактично подарувати нашу спадщину ворогу. А вона ніколи їм не належала.
Подарувати спадщину ворога ворогу – цікавий обмін. Натомість нові топоніми після перейменування говорять про українську Одесу і її україноцентричних героїв. Низка вулиць тепер носитимуть імена борців за незалежність країни у різні періоди, науковців, митців, наприклад, Всеволода Змієнка, Михайла Омельяновича Павленка, Ніни Строкатої, Михайла Бойчука, Олександра Ройтбурда. Закарбовані у топонімах імена військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну у російсько-українській війні. Також у міста буде вулиця 28-ї бригади замість Паустовського, бульвар військово-морських сил замість Жванецького, провулок госпітальєрів замість провулка Лермонтовського другого. Зрозуміло, чого Труханова так від цього судомить, але так вийшло, що не лише Труханова. Разом із ним запротивились деколонізації у топоніміці також і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул і міський голова Дніпра Борис Філатов. Досить несподівана компанія, але Філатов і Вілкул були більш лаконічними, навіть не зробили маніпулятивного відоса, як їхній одеський колега.
Споглядаючи за срачами щодо останніх перейменувань топонімів, хочу висловитися стисло. В умовах війни я б дуже не хотів публічного з'ясування стосунків з колегами та наведення аргументів про et контра. Це вже не кажучи про те, що я за першою освітою історик і маю величеньку кількість питань щодо доцільності перейменувань в дусі шило на швайку. В реаліях сьогодення такі речі лише роз'єднують людей. Натомість я прагну почути, чим вас не влаштовує 152-га стрілецька дивізія, що під час Другої світової звільняла Дніпро від нацистів. І чому тепер з мапи міста ви стерли назву вулиці на її честь?
Назву вулиці 152-ї стрілецької дивізії змінили на честь Дениса Котенка, добровольця з Дніпра, який загинув у березні 2022 року на Київщині.
Я пишаюсь тим, що на честь ім'я мого сина буде вулиця в його рідному місті. Покоління міняється. Пройшло майже 80 років з Другої світової, але в нас тепер другий ворог.
Олександр Вілкул теж спіткнувся на питанні дідів у дискусії про перейменування вулиць, але чому він загалом це коментував – загадка.
Коротко, я проти. І якщо перейменування вулиць імені Бернарда Шоу, Трудових резервів, Лумумби, Драйзера та станції швидкісного трамвая «Будинок Рад» хоча б не поплюжать історичну пам'ять нашого народу, то перейменування вулиць, пов'язаних з Другою світовою та афганськими війнами, вважаю, як і переважна більшість криворіжців, недоцільними і більше того такими, що завдають шкоди єднанню нашого суспільства перед ворогом.
О, знову завдання шкоди єднанню? Інша справа – зібратися разом біля вічного вогню на могилі невідомого солдата і співати «Катюшу» під гармошку, і їсти солдатську кашу з зеленої пілотки.
Не можу зрозуміти, що поганого зробили перейменовувачам полковник Шурупов, який ціною свого життя врятував дамбу Кресу, або герой афганської війни, вірний своїй присязі криворіжець сержант Рзянкін. А криворізькі герої-підпільники у чомусь винні? Вони що, мали піти служити до нацистів і виконувати план Третього рейху щодо зменшення кількості унтерменшей українців?
Тут не вистачає тільки тейку типу «А вы что-то пробовали создать, прежде чем ломать и переписывать историю?» Як казав відомий філософ Микола Тищенко, караван лає, а собака йде. Рано чи пізно ми позбудемось імперських маркерів у нашому українському просторі. Може, навіть до Труханова, Філатова і Вілкула дійде, чому це важливо. А може і не дійде, бо вже вони самі нарешті перемістяться у відділ забутої історичної спадщини. Ми впевнені, що з часом FPV-дрони українського виробництва теж мають стати частиною культурної спадщини ЮНЕСКО. Їх внесок у боротьбу за незалежність України більш ніж вагомий. А поки цього не сталося, ми вимушені самотужки опікуватися українськими FPV. Тож просимо вас закинути донат будь-якого розміру на наш постійний збір FPV летить, русаків бомбить. Посилання ось тут внизу під відео. Наступна закуплена партія дронів піде легендарному підрозділу «Гострі картузи». Дякуємо за донатик, донат і донателло. Хай береже вас пес Патрон.